Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Я ворота, хто увійде через мене, спасеться, він увійде, вийде і знайде пасовисько, каже Ісус Христос. Я добрий пастир. Вівці чують мій голос і йдуть за мною. Чи бачили ви хоч раз, як пастухи овець ведуть вівці? Я вам розкажу. Пастир йде попереду, а вівці йдуть за ним. Бо знаєте, я колись гнав коровку пасти, то корова наперед, а ти йдеш ззаду, ти підганяєш, ти направляєш її направо, наліво. А вівці особливі такі, знаєте, йде пастух спереду, за ним йде той головний, головний серед овець, старший, напевно, якийсь проводир їхній. І вони за ним шнурочком йдуть собі один за одним. Такий феномен особливий у цих тварин, і тому Господь Бог нас з ними порівнює. Ми часто чули таку, знаєте, фразу, що ви як вівці. Тобто якась така ознака бездумності, ознака якоїсь такої, тобто коли немає своєї думки. То чому Господь нас порівнює з такими тваринами, а не з якимись іншими? Кажу вам, що для кожного із нас має бути чітке і просте розуміння, за ким я йду, за ким без людей я не йшов, я буду як вівця. Бо тому що людина в житті має йти сама по собі. А де ж тоді Ісус, ви скажете? А Ісус – це мої ворота, через які я прийшов, отримав свободу, я звільнився від гріха, бо Господь мене відкупив на Голгофі. Я отримав можливість покаяння, і я отримав завдатки життя вічного. І Господь хоче, щоб я ходив сам у своєму житті. Згадайте діалог Ісуса Христа і Петра, який Він каже: Петре, чи любиш ти мене? Так, Господи, люблю тебе. Паси мої вівці. Був час, коли ти був молодий, ходив куди хотів. А тепер, коли постарієшся, піднімеш руки, ти тебе підпережить, і ти будеш ходити туди, куди не хочеш. Але куди тебе буде вести твоя свідомість і твоє розуміння, що треба йти за Христом.
Ми маємо стати послідовниками Ісуса Христа. Кожну дорогу людського життя вже пройдено. Ісус її пройшов. Він хоче, щоб ми ходили за Ним, за Христом. По своїй дорозі Господь Бог розказує прості речі. Він каже, покайтеся, бо Царство Боже близько. Бо не знаєте ні дня, ні години, коли Син чоловічий прийде до вас, щоб зібрати звіт. Я ваші ворота. Хто десь інше залізе, той злодій і розбійник. Тільки через Ісуса Христа можна прийти до спасення. Ми говоримо часом, знаєте, що <clears throat> ми йдемо до Царства Божого, а ці, а люди інші кажуть, та де то Царство Боже, поки воно ще буде, я живу на землі, я хочу, я хочу жити, я хочу, хочу добру мати машину, хочу мати гарну хату, я хочу нормально, щоб мене тут всі в цім суспільстві поважали, я хочу мати велику купу грошей. Де мені там Царство Боже? Христос не просто говорить, що ми всі ціле життя маємо всі мучити, що коли вмремо, прийдемо до Царства Божого. Ні. Христос хоче, щоб ми прийшли до спасіння, поки ми живі. Бо ті, хто ходить за Христом, вони знаходять спасіння. Коли ти йдеш за Христом, ти наповнюєшся Христом. І в тебе є діти, в тебе є внуки, і ти ділишся тим наповненням, і ти даєш їм завдатки життя вічного. Це і є спасіння. Бо Господь нас відкупив, дає нам шанс, шанс спастися. І ми, отримавши від Бога ту науку, стаємо отими вівцями, що йдемо за Ним. Що голос пастиря чують і йдуть за Ним. Я йду самостійно, але я чую голос Ісуса, я йду за Ним. І я по своїй дорозі хочу бути милосердним. Я хочу допомагати людям. Я хочу підтримувати тим, яким важко. Я хочу дати здоров'я тим, які його втратили. Бо Христос каже, хто вірує в мене, покладьте руки на хворого, їм стане легше. І ті діла, які я роблю, каже Господь, і ви будете робити, каже своїм учням, а й більше від мене. Як більше від тебе, Господи? Більше, каже Ісус, будете робити від мене, коли наповнитеся мною, коли будете йти за мною.
Господь Бог не хоче, щоб ми були стадо баранів, яке ходить, хтось не пойме за ким. Тільки за Христом можна йти. Тільки за Христом ми маємо прямувати. Інші речі ми повинні вирішувати самі. Я, маючи в собі розуміння Ісуса, розумію, що мені тут треба поступити так, а тут отак. Повнота любові і милосердя. Бо коли в тобі є любов, ти не можеш робити недобрих речей. Коли в тобі є милосердя, ти не можеш бути злим. Бо одно з другим не може співіснувати. Якщо в тобі ще є десь зло, то в тобі є дуже мало милосердя. Якщо ти не все розумієш, Господь Бог каже, не переживай. Господи, я не розумію Твоїх правд. Господи, я не розумію, чому так. І Господь Бог каже, не переживайте, я вас не залишу сиротами. Я кожному із вас дам відповідь на ваше запитання. Я дам вам віру. Віруйте у мої слова і в мене увіруйте, каже Ісус. Віруйте, довіряйте Богові. Не всьому людина може переконатися. Не все людина може знати. Світ наповнений великими досягненнями наукою, і не може одна людина вмістити в собі все. Тобто вона не може знати все. І Господь Бог каже, та й не треба вам все знати. Ви маєте прагнути до науки, ви маєте ще щось інше, але все знати не можете. І тому я вам даю віру. Увіруйте тим людям, які проголошують якусь правду, враховуючи їхній авторитет. Так як ми віримо в Ісуса, враховуючи Його авторитет. Ідімо за Ісусом. Ідімо через ці ворота, якими Він себе називає. Я, каже, є ворота. І хто через мене увійде, той спасеться. Я добрий пастир, каже Ісус. Я ворота. Хто увійде через мене, спасеться. Він увійде і вийде, і знайде собі поживу, пасовисько, пашу. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!